Цей ролик я хотів би присвятити скорботі, пов'язаної з тим, що у нас в Україні не було залів з аркадними автоматами, як в тих олдових американських фільмах, що ми дивились колись. Я розумію причини, чому так склалось, і не буду розповідати вам тут про це. Просто факт є факт. Аркадні автомати — це щось, що ми могли бачити лише на екранах наших телевізорів, будучи малими дітьми, або можемо помацати зараз в якихось антикафе або ж тематичних магазинчиках. Однак ще більше печалі в мене викликає той факт, що ігри з аркадок, не дивлячись на їх крутість, залишаються у нас абсолютними ноунеймами. В епоху, коли на емуляторах можна запустити будь-що, а ці самі емулятори накатити навіть на Xiaomi за чотири тисячі гривень, про ці ігри ніхто не говорить. Всі чули про Final Fight, Streets of Rage, Battletoads або Черепашок Ніндзя з Сешки, але переважна більшість навіть не знають про існування таких шедеврів, як The Punisher, Капітан Команда, Simpsons Arcade та багато-багато інших. В моєму інфополі ці ігри були наче просто відсутні до певного моменту часу, або ж їх затьмарювали бітемапи з домашніх консолей епохи вісім та шістнадцять біт, і це абсолютно незаслужено. Я, як людина, у якої не виникає ностальгії при вигляді логотипу, просто не можу зрозуміти, чому досі в ці шедеври не грають власники китайських портативок та любителі ретро-геймінгу, адже по всім параметрам вони банально кращі. Починаючи з графіки та саундтреку, для прикладу можна взяти мультиплатформені ігри, такі як Final Fight, які у вас зараз на екрані, закінчуючи можливістю, натиснувши одну кнопку, додати собі контів і продовжити насолоджуватись розносом топ супротивників, не перериваючи так званий flow. Граючи в той самий Streets of Rage, вам доведеться або робити сейви перед кожним складним сегментом та босом, або ж починати гру повністю наново, проходячи стартову локацію раз за разом. І так, я розумію, що в цих бітемапах з домашніх консолей є можливість набивати ті самі конти шляхом збирання бонусів або набиванням конкретного значення поінтів. Але навіть якщо ви такий скіловий геймер, що можете пройти Final Fight на одному конті з початку і до кінця, ситуація різко змінюється, якщо ви граєте, наприклад, разом з другом, який відпрацював зміну за станком на заводі, і ввечері за пляшкою пива йому взагалі не до того, щоб розбиратись в паттернах босів, позиціонці та фреймах ударів. Я не хотів би принизити чиюсь гру дитинства або ще щось подібне, негативу тут також не було, тут е, тільки сум. Це особисто мої думки, просто хотів висловити своє бачення ситуації, яка склалась на сьогоднішній день, де про справжню класику одного з моїх улюблених жанрів незаслужено забули або навіть і не знали. Також в мене в планах записати ролик з топом кращих бітемапів ever, тому якщо вам цікава ця тема або просто ви додивились це відео до кінця і хочете мене підтримати в розвитку канала, підпишіться, поставте лайк та напишіть в коментарі свою думку на цю тему або просто перерахуйте ваші улюблені бітемапи. Дякую за перегляд, на все добре.